Любов пройшла, помідорів немає, а санкції є. Трамп лупить по Кремлю. <laughs> Хто там скептично ставився, сьогодні каже, неочікуваний сюрприз. Але для нас доволі очікуваний, в принципі. Про все це поговоримо просто зараз, в прямому ефірі Ютуба 24, Ютуба Тараса Загороднього, як я і обіцяла, робитиму це я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я тільки що говорила з Максимом Несвітайловим, експертом-міжнародником, з яким ми тиждень тому говорили, і він каже, оце Трамп, як всі, хто люблять аб'юзерів, намагався увагу Путіна привернути там томагавками, значить, шантажем, Путін йому дзвонив, бо ми якраз говорили з Несвітайловим минулу п'ятницю перед зустрічю Трампа з Зеленським, але після дзвінка Путіна до Трампа. Я кажу, пане Максиме, а що це прояв далі якогось провокування? А він мені нагадав серіал, який я теж дивилася, чого жінки вбивають. Каже, що як і з усім іншим в цьому житті, з аб'юзом теж можна переборщити, ну і десь там отруять, десь приб'ють, <laughs> хто його знає, яка може бути реакція. І каже, що це доволі неочікуваний сюрприз, але дійсно Путін, видно, переборщив і Трамп лупанув. Сам Трамп підтвердив, каже, може це його до тями, значить, Путіна взагалі якось приведе. І підтвердив вчора на зустрічі з нашим улюбленим генсеком НАТО Марком Рютте, який знає, як говорить з Дональдом Фредовичем, і Трамп сказав, будуть санкції. Давайте ми його почуємо і будемо коментувати.
Я завжди відчував, що він хоче всю Україну, а не лише частину. Але зараз, думаю, він готовий трохи поступитися і йти на переговори. Можливо, він готовий до угоди, подивимося. Ми не хочемо, щоб він отримав усе. Я просто відчув, що настав час. Ми довго чекали. Це надзвичайні санкції. Вони дуже серйозні проти двох великих нафтових компаній, і ми сподіваємося, що вони не триватимуть довго. Ми сподіваємося, що війну буде врегульовано. Я пропоную Україні та Росії зупинитися на поточній лінії фронту і припинити вогонь. Сподіваюся, це масштабні санкції підштовхнуть Путіна. Сподіваюся, він стане розсудливим, і сподіваюся, президент Зеленський теж буде розсудливим. Щоб танцювати танго, потрібні двоє, як то кажуть.
Ну що ж, пане Тарасе, переборщив Путін з аб'юзом, а точніше з небажанням закінчувати війну і ігноруванням всіх пропозицій, а Трамп йому безліч їх давав за ці 9 місяців. Все.
Ну, для мене нічого неочікуваного немає. Те, що ми з вами постійно обговорювали, я ще рік тому говорив, що американці, ну, як вони думають, спробують трохи натиснути на Росію, ну, як вони думають, то трохи, і це закінчиться дуже печально для Росії, тому що там може посипатись так, що навіть американці цього не будуть очікувати. Звичайно, що це є наслідком багатьох факторів, те, що зараз так діє Трамп.
Наслідком того, що те, що я говорив і продовжую говорити, Трампу, в принципі, не потрібна російська нефтянка. От у мене, знаєте, от для любителів, які говорять, що от, знаєте, Трамп такий не проукраїнський, а Байден був такий проукраїнський. У мене питання, а чого Байден не наклав санкції на Лукойл та Роснафту?
А я не знаю, да, це ж була тим паче його війна.
Ось з цього починаємо.
Та. А чого дійсно?
Що в тому, що Байдену потрібна була Росія, потрібні були високі ціни на нафту, тому що у нього була ця зелена енергетика та інша весела туфта. От, тому нам влаштовували істерики щодо ударів по НПЗ, як тільки СБУшники почали перші удари наносити на початку минулого року. А Трампу це не потрібно. І тому у них тут конфлікт інтересів фундаментальний з Путіним. І тому ці процеси так і йдуть. Вони, в принципі, йшли паралельно, тільки, знаєте, у нас багато хто, ну, займався те, що я називаю занімательною політологією, коли або шаманством, простіше, коли на підставі те, що говорить Трамп, намагалися робити аналізи. Ні, в дійсності, те, що у них пройшов злам стосунків з Росією, це було очевидно після от зустрічі, пам'ятаєте, 6 годин вони сиділи в Саудівській Аравії, розмовляли з росіянами, і тоді росіяни ж висунули умови знімати санкції, тільки санкції повинні зняти європейці. Ну, вони кинулись до європейців, європейці показали дуже знайомий для українців і улюблений в багатьох випадках кукіш душистий.
<laughs> А я думала, середній палець навіть, да.
Сказали, що ми цього не будемо робити. Потім Трамп подумав, а так почекайте, нам взагалі ринок Європи потрібен самим. Цю корову будемо доїти, а ми і тут ще далі вони залізли з цим питанням. І час працював проти Росії, очевидно. А от, ну, просто по фактах можна було бачити. А далі Путін, чим вирізняється перемовна тактика росіян і перемовна тактика американців? Американці ж реально думали про домовитись. Вони в дійсності, ну, було сподівання, що на чолі держави знаходиться, ну, раціональна людина, до яких, ну, можна підійти з раціональними аргументами. Ось, і вони пропонували угоду. В дійсності американці пропонували угоду, яку вони вважали для росіян, які самі влипли в цю халепу, пропонували достатньо вигідну умову з точки зору американців. Зупинка по лінії розмежування. Росіяни ж сприймають будь-які поступки на зустріч до себе як слабкість і що треба далі тиснути. Ну і особисто Путін, як сказав вам, він особисто не може відійти від своєї публічної позиції, яку він озвучив, що Україна повинна покинути 4 області. Ну і далі Трамп відчуває, що він зробив дуже багато в дійсності, ну, таких кроків назустріч, щоб домовитись. І навіть на шкоду собі. Він це відчуває, на нього тисне медіа, на нього тиснуть республіканська партія, обставини. Ця війна стає все більше його особиста. Паралельно він вирішив ті бізнесові питання, які він обіцяв виборцям, що не буде допомагати Україні, буде продавати зброю. Він це вирішив питання по дорозі. Далі вирішив питання того, що європейці будуть змушені купувати російську нафту та газ. Він вийшов на зовсім інші перемовні позиції з росіянами. Далі вони бачать, що, ну, так у росіян, як любить говорити Трамп, карта немає. України є карти, у них немає карт. І це все по сукупності вже працює, що американці вже починають переходити в офіційний наступ, тому що вони хочуть добитися свого в даному випадку. Але Путін не буде йти ніякі перемовини, так що нехай бикує далі.
Да, він не буде. А вони бикують далі. Он Медведєв, який <laughs> 24 вересня після зустрічі Трампа і Зеленського на полях 80-ї Генасамблеї ООН писав, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, он не такой, он вернется, он всегда возвращается. Ну, я кажу, він розвернувся задом хіба що до Росії, це про Трампа писав Медведєв, а сьогодні 23 жовтня вже пише Медведєв, заступник голови Радбезу РФ, що Трамп наш противник, війна – це не маразматика Байдена, це так, вибачте, висловлюється Медведєв, а Трампа, Трамп став на тропу війни, каже Медведєв. Вот так. Що ж таке, Діма, хто не вернется, он же всегда возвращается.
Ні, він то повернеться, тільки, знаєте, Трамп то повертається з кольтом, з більшими зарядами, тому що він не буде вас дотискати, тому що це вигідно вже стало. І Україна демонструє більше вигід щодо співпраці з нею, ніж Росія. Ну, тим більше, знову-таки, нафта та газ. Російська нафта та газ Трампу не потрібна. А ось, і це фундаментальне протиріччя, яке досі не розуміють росіяни. Ну, тим більше, ну, чи розуміє Медведєв це? Я думаю, що все він чудово розуміє. Я, знов-таки, не думаю, що Медведєв такий ідіот. Він говорить те, що думають в Кремлі, але він хоче, ну, здаватися, ну, ідіотом для того, щоб не бути претендентом на престол після Путіна. Тому що він розуміє, що його прикінчать просто після Путіна, тому що він все ж таки та людина, яка була при владі, він завжди буде загрозою наступнику Путіна. І тому він себе отак от поводить. Але говорить те, що думають в Кремлі. Ось те, що вони думають, що зможуть натиснути на американців, зможуть нескінченно маніпулювати Трампом. Давайте так, чи маніпулювали вони Трампом? Так, маніпулювали Трампом.
Але маніпуляції на такому рівні, в тому числі, вони працюють на короткостроковій дистанції, які дозволяють виправити ситуацію, те, що називається баланси в перемовинах. Воно працювало раз, працювало два, а потім воно вже не працює, тому що, ну, по-іншому конфігурація складається. По-іншому конфігурація складається. Американці бачать, що росіяни, ну, Путін особисто веде Росію просто до катастрофи. Робити з чим вони нічого не можуть. І тут виявляється, що і до катастрофи веде, і Трамп не отримав ніяких очків там з цього. І стає все більше і більше зрозуміло, що для них, що краще, ну, дотискати для того, щоб отримати зиск. Але коли, от я впевнений, що коли зараз Трамп говорить, що хоче на перемовини, все ж таки розуміючи, що Путін раціональна людина, як він говорить, отут я підозрюю, що він тут не бреше. Він реально, вони, як і будь-які раціональні, знаєте, раціональні люди, в чому проблема раціональних людей? Вони думають, що навколо всі раціональні, і іноді думають головою. Ось, як і всіх розумних людей. А проблема в тому, що це не факт, що всі навколо тебе думають головою, а не іншим місцем, на якому сидять. От вони досі не можуть збагнути, як так може бути. Ми ж тобі пропонували в дійсності дуже гарні угоди. Ми ж тобі таке пропонували, але не розуміли глибину того психозу, в якому живе Путін. І я думаю, що вони досі сподіваються, що хтось або вийде з психозу, або прийде інша людина, яка, ну, буде по-іншому розмовляти. Тому так от все складається.
Да, так Путін уже, це Путін живе в маразмі абсолютному, і він фактично бортанув, і Медведєв це продовжує, бо він же ж каже, що в цьому пості, що це все нелепые, бессмысленные переговори, розумієте? Тобто вони фактично показують, що вони відбивають всі зусилля. Але для чого тоді Марко Рубіо, держсекретар США, каже, що ми будемо продовжувати розмову, зокрема із Лавровим, чи вони будуть їх питати, вам мало, наприклад, да, ви вже готові сісти за стіл переговорів, чи ви будете, да.
Так, ну, дивіться, на такому рівні, навіщо це вони, ну, все рівно зберігають канал зв'язку.
Угу. Угу.
Канал зв'язку для того, щоб розуміти, чи щось помінялося, чи щось не помінялося. Якщо ви не говорите інше, то значить нічого не помінялося. Тому що, ну, дипломатія, взагалі перемовини завжди передбачає все рівно діалог якийсь. Вони хочуть зберігати контакт з Лавровим для того, щоб, ну, розуміти, ну, готові вони піти на щось, чи не готові те, що висуває Трамп. І що не готові, то буде тиск далі. А далі, і знову таки, я підозрюю, що американці думають, що вони трохи будуть отак от бити, трохи бити, але воно може дуже фатально для Росії закінчитися, тим більше удари по території Росії продовжуються з боку України.
А от, чи хочуть, давайте так, чи хочуть американці розпаду Росії? Ні, не хочуть. Чи хочуть вони збереження цієї держави? Так, вони хочуть. Але обставини складаються так, що навіть американці не зможуть нічим допомогти росіянам. Це як, знаєте, історія з Рейганом. Чи хотів Рейган, наприклад, розпаду Радянського Союзу? Ні, не хотів розпаду Радянського Союзу, тому що він виходить з своєї логіки стримування Радянського Союзу. Але сама політика, наприклад, Рейгана призвела до того, що Радянський Союз просто перенапружився щодо військових витрат. І врешті-решт воно, ну, розвалилося, тому що це було наслідком політики, яку здійснював конкретно, наприклад, Рейган. Так і тут, в цьому випадку. Чи хочуть, чи розуміють американці, що це матиме фатальні наслідки для Росії? Я думаю, що десь розуміють. І тому вони, ну, так починають вже тиснути, ну, на ці речі, які, ну, знаєте, як любов з інтересом. Знову таки, навіщо потрібна російська нафта американцям? Ні, не потрібна вона за великим рахунком. У них є там союзники, які готові постачати, Венесуела, врешті-решт, і так далі. Тому вони починають діяти по те, що називається любов з інтересом.
Угу. Але поки що ми бачимо, що трошки ціни на нафту зросли. Чи це таки тимчасова реакція ринків? І як взагалі далі? Як воно може бути далі? Да, оце?
Ну, давайте. Я завжди говорив, що це не повинно нас турбувати ціна на нафту. Нас повинно турбувати, чому Росія досі експортує нафту. А це конкретне прикладне питання, це робота нафтогонів, це питання портів Балтійського моря, а портів Новоросійська. Так? Тобто ми повинні фокусуватися на виробництві нашої зброї і ударах по цих портах. Тоді байдуже, яка вже буде там нафта, якщо вони не зможуть її експортувати. Тобто ми повинні розглядати всі ці ціни, ми повинні розглядати різні варіанти санкцій як додатковий бонус до основної програми, яку повинна робити в першу чергу Україна.
Пане Тарасе, Вадим Денисенко, політолог, каже, що санкції Трампа – це не про швидке закінчення війни, що вони важливі, але не призведуть до негайних переговорів і Путіна за стіл переговорів навряд чи посадять. Але головна відмінність тут, чому вони стануть для Путіна найскладнішими, ймовірно, навіть взагалі на фоні усіх, що збільшення видобутку нафти країнами Перської затоки та часткова зміна позиції Індії можуть зробити ці санкції набагато складнішими для РФ. Але Путін зараз поки час виграє ніби. Чи ні? Поки вони почнуть час, поки вони почнуть.
Який час він виграє?
Да, бо, наприклад, Росія, згадує Денисенко, до всіх попередніх санкцій пристосовувалась протягом 3-4 місяців, і ціни стануть виключенням.
Дивіться, ми знову ситуацію не в динаміки розглядаємо.
Угу.
Вони пристосовувались коли в 22-му році, 23-му році, 24-му до початку ударів України.
Угу.
Системні удари України почались, ну, фактично в цьому році. Далі, нам ніхто зараз не компостує мозок а стосовно ударів по території Росії. Знову таки, Байден спеціально стримував Україну для того, щоб ми не били по їхній нефтянці, бо йому потрібна була і Росія, йому і потрібна була російська нафта. Тепер зовсім інша ситуація. Зовсім інша ситуація. Ніхто не зможе стримати Україну щодо ударів по нафтовій хімічній промисловості. Ці процеси йдуть. Навіть якщо б це захотів сказати Трамп, <coughs> важелів тиску на Україну вже немає. Тому ситуація трохи інша. Путін у будь-якому разі не сяде за стіл перемовин. Я сказав, він буде повторювати це до кінця. Наше завдання – сфокусуватися на обвалі Росії всередині. Не те, що він там буде пойти на перемовини, не інше. Нас не повинно цікавити це. Нас повинні цікавити конкретні прикладні речі, які пов'язані зі знищенням нафтогазової інфраструктури Росії, на блекаутах в Росії, нищенням військових підприємств і так далі. І тому він може не йти на перемовини. Ну, коли у тебе буде розповзятися країна, це вже не важливо, ти йдеш на перемовини чи не йдеш на перемовини. Нам, ну, давайте так, нам взагалі не цікаво існування Росії як країни, не цікаво. Тому ми на цьому повинні концентруватися, а не те, що буде він йти на перемовини, не буде йти на перемовини. Я вважаю, що він не буде йти на перемовини. І ми повинні виходити з базового сценарію, що його відсутність на перемовинах це повинно використовуватись Україною як фактор тиску на того ж Трампа. Як, в принципі, робить Зеленський. Бачите, Зеленський ж демонструє, що він дуже хоче перемовин, демонструє. Чи розуміє Зеленський, що Путін нікуди не приїде? Да? Розуміє, я думаю, але використовує його фактор відсутність на перемовинах як факт тиску, в тому числі на Трампа, показуючи, що це неповага, в першу чергу, конкретно до нашого шановного Дональда Фредовича. А ось, і тому я тут те, що говорить Денисенко, це йдеться про ситуацію, вона більш адекватна на ситуацію 22-23 рік, коли України не було важелю тиску на Росію у вигляді ударів. Зараз трохи інша ситуація. Все ж таки Трамп дотискає Індію. Якщо вони дотиснуть Індію, якщо вони припинять закуповувати ще їхню нафту, то це катастрофа буде. Далі, країни ОПЕК, правильно сказано, вони вибудувають нафту.
Вже багато запасів є, вже прогнозують надлишок нафти. Американці видобувають нафту та газ, не будемо про це забувати. Тобто всі фактори вибудовуються таким чином, що під ці санкції вони можуть і не підлаштуватися. Знову таки, ну, що значить ти підлаштуєшся? Якщо Україна буде продовжувати інтенсивність ударів по території Росії, по особливо портах, наприклад, експорту російської нафти, то ти вже підлаштовуєшся, не підлаштовуєшся. Це не має ніякого значення, ти просто не зможеш це експортувати.
Да. І Індія вже ж там хіба на Яра Енерджі щось там лишить, бо там є вкладення Роснефті, і то не точно. А на що? Бо Індія і так уже під 50% мита Трампа потрапила, зараз взагалі може постраждати. І ми теж говорили ми, зокрема, із Максимом Несвітайловим, що Індія купувала поки дешевше, а коли вже воно буде дорожче набагато через санкції, то на що вона буде купувати? В неї є інші джерела, 43, казав міністр нафти, де можна купувати, так диверсифікували ринок.
Ну, так, ні, ну давайте так. Їм такі світлі думки почали в голову приходити після тарифів, які запровадив Трамп. Він же там ще інше пов'язується там, із закупівлею зброї, тисне на Європейський Союз, що вони теж запроваджували санкції. Ну, європейці ж запровадили санкції, наприклад, проти того заводу, який ви згадали, де є частка Роснафти. І тому це комплексне в дійсності питання. І цей каток паровий, він іде. І росіяни, ну, отут, от в таких умовах, чи зможуть вони вистрибнути, це щось теж велике питання зі своєю нафтою. Тому що, знову-таки, йде видобуток нафти в США. Подивимось, що буде з Венесуелою, тому що нафта, до речі, Венесуели схожа за якістю з нафтою російською. Ось, а Індію будуть дотискати, тому що це питання принципово для Трампа.
А Китай? Трамп, ну, да.
Китай поки неможливо. Ну от Китай, от чому те, що ми з вами обговорювали, на Індію є важелі тиску, а у Китаї є важелі тиску на європейців і на американців це рідкоземельні метали.
Неможливо. А зменшити? Так. Угу.
Тому, на жаль, на Китай поки що немає таких важелів, але є важель тиску, це українські дрони. Вони ж можуть долетіти до багато родовищ, які в тому числі експортують в Китай. Можуть. Китай у нас брав дозвіл експорту нафти з Росії? Ні. Цікаво нам, щоб експортувалася нафта з Росії? Ні. Тому тут знов-таки робота України.
А Китай може хоча б зменшити може.
Ну, вони і так, ну давайте так, вони і так, китайці ж вони теж не хочуть бути в залежності від конкретного джерела енергії. Вони і скорочують десь, вони витискають теж знижки, тому що у Росії немає вибору. Ось, але вони все ж таки купують, дозволяють підтримувати в якому не якому стані російську енергетику. Це, на жаль, таке існує, але знову-таки, тому що їм це вигідно. Їм це вигідно, вони це запасаються зараз нафтою, активно зараз закачуються у власні сховища. Ось, і знов-таки важелів тиску немає на Китай, тому що якби були важелі тиску, то Китай, то американці б дотиснули Китай в тому числі.
Ай, але ж торгова угода, а ринки, ну чого нема важелів тиску? Ну Китай куди буде все те продавати? За що буде харчувати 1,3 мільярда?
І, да, тут інше питання. Якщо Китай, вони ж почали ліцензувати цих рідкоземельні метали. Що це означає? Що промисловість США та Європейського Союзу залишиться без рідкоземельних металів. А рідкоземельні метали – це в тому числі виробництво зброї. Тому там більше стратегічне питання, тому не все так просто в цьому форматі. Тому що, в принципі, Китай готувався до атаки Трампа, тому що вони розуміли, що тиск США на Китай, він неминучий. І тому вони гарно дуже підготувалися до такої атаки. Тому не все так просто. Те, що їм потрібні ринки збуту, це правда, це правда. Але вони побудували таку диверсифіковану систему експорту своїх товарів, які можуть поступати на розвинуті ринки через інші країни. От в чому була от одна з претензій, у нас було незрозуміло, в чому була претензія, наприклад, до Мексики і Канади з самого початку каденції Трампа. Там в тому числі Китай, тому що Китай експортував товари до США через Канаду та Мексику під виглядом канадських та мексиканських товарів.
Угу. Пане Тарасе, ну і Європейський Союз зі своїм 19-м пакетом теж, як і казали, синхронізувалися з Трампом. Від цього, сподіваюся, також буде якийсь крок. Там уже 558 танкерів так званого тіньового, але явного флоту. Я розумію, що ви трошки скептично саме по таких мірах обмежувальних для цих танкерів, але тим не менш, і скраплений газ той до 27-го року, хоча, да, хотілося б теж тут швидше, але втім таки, це ж все діє в одному ключі.
А вони по Лукойлу запровадили санкції проти Роснафти?
А там написано, що дві великих компанії. Може, це ж є Роснефть і Лукойл?
Ну, подивимось, подивимось.
Давайте подивимось.
Ні, ми чекаємо конкретики, тому що ви ж повинні розуміти, коли санкції накладаються і немає механізму їх контролю за їх виконанням, ну це що є, що немає цих санкцій. І там знову немає конкретики. Якщо накладені санкції на конкретні суда, То чи дозволено їм проходити через територіальні води ЄС? Якщо дозволено, то це вважайте, що це не працюючі санкції, це просто намалювали на папері. Це перше. Друге, знову таки, у них є легальний спосіб зупиняти ці суда через конвенцію про запобігання забруднення судами Світового океану. Він якось так називається. Там четверта стаття, яка дозволяє зупиняти під цим приводом будь-які суда. А там же ж не потрібно, що вони не знають ці суда, їх же не потрібно конфісковувати. Їх просто на 30 днів треба зупинити. Для того, щоб зривати всі постачання Росії. Ну, 30 днів помурижили, з'ясували, що вони, наприклад, не шкодять молюскам чи якимось рибкам у Балтійському морі. Да? Щиро вибачились, щиро вибачились. Знаєте, ми перевірили, перевіряли довго і з'ясували, що все гаразд. І відпустити судно, тільки зірвана угода щодо постачання нафти. От що потрібно в даному випадку, а не ці 19, 20, 21 пакети.
Пане Тарасе, прийнято. Дякую вам дуже сьогодні і завжди. Завтра об 11 ми з вами побачимося. Бережіть себе, будь ласка. До зустрічі.
До побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що 1500 людей нас подивилося на Ютубі 24, куди я вас закликаю підписатися. Також не забудьте поставити свої лайки, підписки, вподобайки на Ютуб пана Тараса, де нас майже 1000 людей дивилося і вже де майже 30 тисяч підписників. І курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту», 10 готових уроків, 500 готових текстів фраз, які дозволять вам навчитися розпізнавати, якщо вами маніпулюють, давати відсіч цьому, зупиняти це на корню, протидіяти і отримувати бажаний для себе результат, щоб не бути таким лошариком, як Путін. Підпишіться і на цей курс, знадобиться точно. Побачимося і перемоги.